Привіт! З вами канал Димний Сусід. І сьогодні ви дізнаєтесь, за який час псуються відомі на весь світ бургери. Як гадаєте, хто швидше зіпсується? Бургер з McDonald's або бургер з KFC? І звісно, подивимось на зіпсовані бургери під потужним мікроскопом. Ну що ж, поїхали! Тиждень тому ми зробили замовлення з McDonald's та KFC. Для більш чесного експерименту в двох закладах ми замовили double чізбургер меню. На відміну від McDonald's, в KFC меню бутильована Пепсі. І, чесно кажучи, я навіть не знав, що в KFC є double чізбургери. Меню McDonald's складається з картоплі фрі, double чізбургера та Кока-Коли у стакані. Double чізбургер меню KFC складається так само з картоплі фрі, double чізбургера та бутильованої пепсі-коли. І саме зараз можна вже помітити різницю у картоплі. Картопля у KFC трішки крупніша. Проте саме у McDonald's порція картоплі візуально здається більше. Звичайно, double чізбургер з McDonald's, мабуть, знають всі. Але чомусь мені здається, що вони стали трішки меншими. Складається бургер з булочок, кетчупа, двох маринованих огірків, дві скибочки сиру, котлета і трішки цибулі. А тепер порівняємо, що пропонує KFC під назвою Double Cheeseburger. На вигляд щось не дуже. І що ж там всередині бургеру? І тут, в принципі, все так само, окрім котлет. Замість котлет тут два курячі стріпси. Ну і звісно, стає дуже цікаво скуштувати та порівняти ці два чізбургери за смаком. Насправді це експериментальна рубрика. Якщо вона вам сподобається, ми будемо продовжувати далі. Тож після того, як скуштували картоплю фрі з McDonald's, куштуємо картоплю з KFC. І картопля з KFC здається смачнішою. І саме за смаком картоплі виграє KFC. В McDonald's картопля якась суховата. А що ж за смаком double чізбургера? Це дійсно дуже смачненний бургер. Як на мене, це прям незмінна класика. А тепер куштуємо double чізбургер з KFC. За смаком він більш плотненький, але не менше смачний. І саме цей раунд виграють обидва заклади. А тепер порівняємо напої: McDonald's Coca-Cola та Pepsi бутильована. Pepsi не зайшла. Ну і якщо порівняти за балами, обидва заклади набирають однакову кількість балів. Такі ж самі double чізбургери та картоплю фрі кладемо у контейнери. І ці контейнери потрібно закрити на сім днів, щоб бургери не втрачали свою вологість. Розпочинаємо сім днів експерименту. День перший ранок. І з бургерами наче нічого не трапилось. День перший вечір. І бургери такі ж самі, як були зранку. День другий зранку. Бургери такі ж самі, як були вчора. І, до речі, ввечері майже не змінилися. Хіба що ну зовсім трішки.
Ранок третього дня. Помітно, що бургери вже не першої свіжості. Гадаю, час відкрити контейнери та перевірити. Коли я відкрив контейнери, запах був, наче ці бургери свіжі. Тобто виходить, наче вони ще не зіпсувалися. Але їсти таке я б не радив. День третій, вечір. Виглядають бургери вже не дуже, але ви не повірите, вони досі м'які. А ми вже просуваємося до екватору тижня. День четвертий, ранок. На мою особисту думку, бургери почали вже помітно псуватися. Навіть сир виглядає якимось суховатим. Але, як бачите, поки що немає ніякої плісняви навіть на четвертий день ввечері. По м'якості вони дійсно наче тільки приготовлені, хоча форму булочка вже не відновлює. І от нарешті на п'ятий день починає з'являтися пліснява. І поки що вона помітна тільки на картоплі фрі. А ще дуже дивно, що картопля фрі з McDonald's покрита білою пліснявою, а картопля з KFC покрита чорною пліснявою. Перевірку на м'якість бургери пройшли, але їх можна вже проткнути навіть пальцем. І вже стає цікавіше, чи буде пліснява на бургерах на шостий день. На моє здивування, плісняви на бургерах на шостий день немає. А от саме на сьомий день на бургері з McDonald's з'являється пліснява. На картоплі фрі з McDonald's її вже досить багато, а от на картоплі з KFC плісняви майже немає. Я вважаю, що нам треба почекати восьмий день. До речі, а як ви вважаєте, якщо продукт дуже швидко псується, це добре чи це погано? Напишіть у коментарі. І на восьмий день зранку ми починаємо перевіряти контейнери. Саме тут дуже помітно, що бургер з McDonald's виділяє більше вологості, а бургер з KFC сухенький. Але чому так сталося, ми не знаємо. Умови цього експерименту були однакові, і навіть на восьмий день бургер з KFC не має плісняви. Добре це чи погано, вирішувати саме вам у коментарях. І отут якраз добре видно, що бургер з McDonald's покритий пліснявою. І ви тільки подивіться, скільки плісняви на картоплі фрі. Насправді це був дійсно складний експеримент, який ми знімали аж вісім днів. І саме від вас залежить, чи будемо ми знімати таку рубрику далі, наприклад, про суші, або можна навіть порівняти домашній бургер проти бургеру з McDonald's. А взагалі продуктів, які можуть псуватися, дуже багато. Тож ми сподіваємось на вашу підтримку. І, звичайно, рецепти смачних страв будемо знімати і далі. До речі, коли я діставав бургер з McDonald's, на дні контейнеру лишилася його частина булочки. І ось детально, як виглядає бургер з McDonald's через вісім днів.
А ось так виглядає бургер з KFC. На мою думку, візуально бургер з KFC наче переміг. Але чи є це добрим знаком? І саме це питання лишається відкритим. Булочка бургеру з McDonald's майже зруйнована, тобто розібрати бургер на частини, щоб він лишився цілим, неможливо. І запах у цього бургера дуже неприємний. А тепер спробуємо розібрати бургер з KFC. Якраз таки у бургеру з KFC неприємного запаху немає. Звісно, бургер за вісім днів дуже злипся, але навіть тут помітно, що цей бургер все ж таки можна розібрати. І якщо уважно придивитися, то плісняви нема навіть всередині бургеру, а курячі стріпси виглядають, ну, на мою думку, наче вчорашні. По запаху курячі стріпси пахнуть як курячі стріпси, тобто немає запаху плісняви. І як на мене, це дуже дивно. А тепер я хочу запропонувати вам подивитися на цю плісняву під потужним мікроскопом. Це Левенгук вісімсот сімдесят Т. Такий апарат коштує аж тисячу доларів. А ще нам потрібне предметне та покривне скло. Беремо пробу плісняви та починаємо роздивлятися. Чесно кажучи, я навіть не знаю, на що ми зняли такий випуск, але блогери дуже винахідливі. І саме тому ви тепер знаєте, який бургер швидше зіпсується за сім днів. А от що робити з цією інформацією, вирішувати саме вам. На цей випуск ми витратили дійсно вісім днів. Тож сподіваємося, ця робота буде для вас корисною або хоча б пізнавальною. А якщо вам було цікаво, обов'язково підтримайте нас вашим лайком, підпискою та добрим коментарем. Дякуємо за ваш перегляд та пропонуємо насолодитися цікавим відеоматеріалом, відзнятим на цей мікроскоп.